Прихистили в себе євреїв, ризикуючи життям. Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Серед них Марія Трубенок. На її честь у військово-історичному музеї у Чернігові відкрили виставку. Вона жила у селі Кошани колишнього Козелецького району. У 1941-му, після окупації, у морозні дні до неї постукала і попросила прихистку жінка Хава з 11-річною дочкою Марією.
На жаль, родичі Хави і батьки Хави навіки залишилися в Бабиному Ярі, їм вдалося втекти. І вони вже, не маючи взагалі думки, просто переміщалися з місця на місце і дійшли ось до цього села Кошани. Ну, якось доля звела якраз з Марією Трубенок, яка не побоялася і, власне, прихистила Марію та Хаву. І вони в неї рятувалися до 43-го року. І що цікаво, що багато хто знав про це, що вони євреї, здогадувалися, але не видали.
Після вигнання нацистів з Чернігівщини Хава відшукала свого чоловіка і родина воз'єдналася. Подружжя багато років підтримувало стосунки зі своєю рятівницею.
Власне, коли запитали усі інформацію, взагалі вже якась була, то Марія сказала, що вона християнка, вона вірила і знала, що потрібно допомагати людям.
У 1995-му посмертно Ізраїль визнав Марію Трубенок праведницею народів світу. Це звання надається рятівникам, не євреям. Родичів Марії не знайшли, її медаль зберігається в музеї.